Привіт, мене звати Ігор, компанія MeblevaHata. Презентую вам роботу, яку ми закінчили перед Новим роком. Це кухня без верхніх модулів з островом. Виконана в двох кольорах матового акрилу, графітовий та ваніль. Цей блок – це є блок пеналів для зберігання. Робоча, основна робоча зона. Цікава витяжка кругла. Так, по пеналах. Вбудована морозильна камера, окремо стояча повністю. Вбудований холодильник, також повністю окремий. Space Tower, тобто зона для зберігання продуктів. Петлі виконані в кольорі Onyx та зверніть увагу на заглушки. п'ять шухляд, в якій кожна шухляда витримує навантаження по тридцять кілограмів. Розділені пенали для зручності відкриття вертикальним профілем gola в чорному кольорі. Це також профіль gola. Ми з алюмінію фарбували в колір ваніль під колір фасадів, щоб він був мінімально замітний, щоб не кидався в очі. За цим ревізійним люком є доступ до газового шлангу та розеток для підключення варильної поверхні. Зверніть увагу на демпфер силіконовий, це для того, щоб пом'якшити удар, він працює з петлями плавно та безшумно. Так як в кухні немає верхніх модулів, тут ми використали сушку на посуду. Тумба під мийку, тут ще буде підключений подрібнювач відходів. Посудомийна машина. На острові є дві дверки і три шухляди. Дві дверки ліва-права відкриття, дві шухляди, одна з яких є внутрішньою, тобто коли ви висовуєте шухляду, в ній є ще одна схована шухляда. Це більше естетичне рішення, але по зручності воно нічим не відрізняється, коли би були шухляди розділені візуально. На острові інтегрований блок з розетками. Це є дві розетки та два ю ес бі. При потребі підзарядки чи готування є зручність в користуванні. Слід звернути увагу на пенал з вбудованою технікою. Мікрохвильовки бувають з правими завісами, лівими завісами та ті, які дверка відкривається вперед. В цьому випадку слід було використовувати і використано мікрохвильовку з правими завісами, тобто що дверка відкривається в напрямку стіни. Це важливо для того, щоб покращити вам функціонування вашої кухні. Ось така в нас вийшла кухня. Опис матеріалів та наші контактні дані є під відео. Коли вам буде потрібно зробити меблі, звертайтеся.